Хочеш квиток на потяг? Верифікуйся через Дія підпис. З 1 серпня Укрзалізниця впроваджує обов'язкове підтвердження особи для купівлі чи повернення квитків. Щоправда, це нововведення торкнеться не усіх маршрутів, а тільки популярних: Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Львів-Одеса та Київ-Чоп. Усе заради боротьби з перекупами. Не даєте чек, ризикуєте отримати штраф у 1,5 рази більше за вартість товару. З 1 серпня підвищуються штрафи за порушення правил використання реєстраторів розрахункових операцій. Штрафи за незастосування реєстраторів розрахункових операцій або невидачу чеків стягуватимуться в повному обсязі. 100% вартості товарів, робіт або послуг після першого порушення та 150% після кожного наступного. Одна з найбільш інноваційних змін серпня – запуск системи відкритого банкінгу в Україні. За новим законом про платіжні послуги банки, фінансові сервіси та інші платформи зможуть за згодою клієнта обмінюватися інформацією про рахунки, транзакції та інші фінансові операції. Це означає, що користувач зможе керувати рахунками з різних банків через один застосунок. Наприклад, ви купуєте товар на 1000 гривень, а на картці, з якої платите, є лише 700. Система автоматично дотягує 300 гривень з іншої вашої картки без ручних переказів і без вашої участі.